Мав нещодавно дискусію з одним клієнтом щодо керамічних сальників електродвигуна Audi e-tron. Яка дискусія полягала в чому? Що ми зняли сальник 19-го року і ставимо сальник 19-го року. Сальники у нас приходять всі чомусь 19-го року. Звідки б він не замовлявся, напряму з Німеччини. Тут десь в офіційного дилера буває перехвачуємо. І ось яка по них ситуація. Зараз вам покажу. Ось дивимось. Рідний сальник. Так, Петя, Петя, 19 рік. І сальники, які приходять 28 08 19. Перебрав всі, що я на складі, бо я їх дуже багато тримаю. Кому там з колег буде потрібно, звертайтесь, допоможемо. З колег, клієнтам. Для чого вони клієнтам? Є сервіси, їдьте туди, і там вам це все допоможуть. Ось такі справи. Бачите, 19 рік знімаємо, 19 рік і ставимо. Чим він може тут постаріть? Да, в принципі, нічим. Оцей у нас тільки може постаріти. Там всередині є у нас резинова якась штука, яка його ущільнює. І якось Артур у мене їх розбирає. І там вона може постаріти. Ну, цей силікон, я думаю, що він не старіє. Цей у нас ставиться на ущільненні, цей також на ущільненні, а ці ж у нас встановлені на лак. І ця, відповідно, частина також встановлена на лак. Ось бачимо по старому сальнику, що він йшов на лакові. Бачите, не завжди його виходить правильно демонтувати. Ось як він піднімається, ну і відповідно він вже буде у нас в якомусь місці гуляти. Сйомник, бачите, це спеціальний сйомник у нас є, який, ну, його майже весь обхвачує з двох сторін, і ось так він його стягує якось некоректно. От така технологія, такий ремонт, от такі справи. Кому ремонт Audi Volkswagen, звертайтесь. Наступна неділя і ще одна неділя у нас абсолютно зайняті. Через 2 неділі чекаємо в гості. Дякую.